Друзі, всіх вітаю на каналі XGear. Радий вас бачити. Заварюйте собі каву, чай чи ще щось смачненьке і дивіться черговий випуск. А в черговому випуску я хочу показати новинку від Zero Tolerance, причому це унікальний ніж для ЗТшки. Річ в тому, що це ніж автоматичний. Перший автоматичний ніж від компанії Zero Tolerance. Точніше, компанія сама Kai, куди входить і Zero Tolerance. Ну і вони випускають Kershaw Launch, яка автоматична серія, і хочу їх відразу порівняти ЗТшку і Kershaw. В чому різниця та що собі обрати, а може і якийсь інший автоматичний ніж. Дивіться далі. Як вже повелося у Zero Tolerance, назву ножа вони особливо не видумують, а залишають лише цифри. Тобто ми маємо зараз 0556. Коробка ще каже нам про те, що ніж має вставочки з карбона, титана і лезо зі сталі MagnaCut. Причому на самій коробці також зазначено слово авто, що це означає автоматичний. Всередині стандартна бульбашкова плівочка, пакуночок для всіх ЗТшок. І маємо ось такий от красивий ножик. Це незвичний ніж як для ЗТ. І в плані того, що він не такий брутальний, як зазвичай ЗТ. Хоча останні моделі ЗТшки, вони стали більш джентльменськими і перейшли із серії Military в такий тактикульний розділ або ж преміум сегмент від Kershaw. Тобто, якщо як порівняти автомобілі, то Honda Acura, ну і інші преміум виробники, то тут приблизно така сама ситуація зараз відбувається. Є серія Kershaw, хоча тут теж класнючі ножі і є преміум, як ювілейний Kershaw Tilt, проте серія Zero Tolerance все одно стоїть трохи окремо. І от корпорація Kai під брендом Zero Tolerance випускає перший автоматичний ЗТ. Ну, з першого погляду я вам скажу, що він зроблений дійсно класно і видно, що тут топові матеріали і топова якість збірки. Жодних вам ніде немає ні щілин, все виглажено, все ідеально відутюжено та спроєктовано. Відкривається швиденько, без якихось залипань. Лезо також має абсолютно всі симетричні Сторони, все зрізано, виточено чітко та без жодних зауважень. Тобто видно, що ножик такий явно розрахований не на звичайного користувача якихось дешевих китайських ганзо. Сам корпус ножа зроблений з титана. Зібраний він на трьох гвинтах, тобто осьовий гвинт плюс два гвинта, які з'єднують руків'я через оці сині красиві боночки в торці самого ЗТшки, самого ножа. Кліпса глибокої посадки, тобто коли ніж в кишеньки, він ховається повністю. На самому руків'ї є виточки на титані, які додають окремого шарму, і це дуже прикольно, коли не просто там сточено, а є якась симетрія, якась додаткові прикраси. Причому тут такі ненав'язливі ці прикраси, так само як і ці вставочки з карбона, вони глибоко посаджені, гладенький карбон, і сам ніж такий гладенький, як кажуть американці, slick. Означає гладкий, прилизаний, такий щеглуватий, вишуканий. І ось це все підходить до цієї ЗТшки. Тобто це точно не брутальна ЗТ серії 300, 200, 308, хоча сама 308 в карбоні, вона чимось вже схожа на сучасні, на оці ЗТшки, тим, що матеріал там також карбон і форми більш гладкі, також більше от підходить слово slick, проте там ще відчувається те, що ніж не просто зроблений для кожноденного використання. А ось це джентльменський такий ножик, який в якості EDC буде чудово пасувати, або під костюм також він підійде. На корпусі ножа є позначка стилізованого американського флагу, тобто видно, що ножик зроблений в США. І на лезі також є надписи KUSA, MagnaCut, і з іншого боку ZT. Ось це тавро означає, що це розробка внутрішніх дизайнерів Kershaw, ZT, тобто це вони працюють не з якимось видатним дизайнером, а хтось у них на зарплатні сидить, і це, як то кажуть, in-room або indoor дизайн, щось таке, що зроблено самими працівниками компанії. От є серійний номер ЗТшки, який співпадає з серійним номером на коробці. Це дуже важливо для деяких із користувачів, щоб був ніж номерний і можна було його прослідкувати, подивитися, коли і як він зроблений. Та для деяких прихильників цікавих номерів також можна підібрати щось цікаве. Наприклад, ця ЗТ-шечка має номер 377. Не найгірший номер, можна в цілому насолоджуватися такою грою цифр. Якщо був би 777, було б цікавіше, але 0377 непогано. В мене на столі викладено кілька автоматичних ножей різних фірм. Найкрасивіший серед них це, безумовно, ЗТ-шка 0556. Всі інші, ну, кому як подобається. Єдине, що я міг би сказати суперове, це Protech Godfather. При чому він не має якихось вставок чи ще чогось, якогось додаткового лоску, проте харизми в нього вистачить на всі ножі разом взяті. Завдяки довжині леза, завдяки своїй формі, це один із найпопулярніших ножів у Protech. Не дивно, бо його взагалі форми і кинджалоподібне лезо, схоже на італійські стілети, і форма руків'я, і довжини леза вистачає і для робот, ну і для того, щоб з задоволенням поклацати. ЗТшка тут також не пасе задніх. Вона красива, блискуча і все таке інше. І якщо порівняти із якимось Kershaw, то явно ЗТшка буде красивіша. Навіть якщо взяти щось із топової конфігурації лаунчів, то все одно ЗТ по своїм зовнішнім характеристикам буде красивіше. Забув сказати, що тут за ножі у нас є. Ну, ZT 0556, це зрозуміло. Далі йде Launch 17 7951 і Launch 18 7551. Стандартна версія Protech Godfather зі сталю 154 CM та алюмінієвим руків'ям і Dogritter автоматичний зі сталью Magna Cut. Його номер я не пам'ятаю, але це не так важливо. Це Dogritter є Dogritter. Так от, для того, щоб якось відрізнити серію Launch від серії ZT, Каї відразу пішли по шляху змінення дизайну самої кнопки. На всіх лаунчах кнопочка отака от кругленька. На ZT-шці вона має форму трапеції з додатковими фрезеруванням. Тим не менш, на ножі з іншого боку видно такий самий прапор США, стилізований, і це означає, що ніж зроблений в США, як я це і робив. Це як я про це і казав. Так само на ножах є клейма.
Однакові, якщо ніж не зроблений якимось знаменитим дизайнером в колаборації, а зроблений співробітниками компанії Kai. Із цих ножів три ножа мають сталь MagnaCut. Це Dogritter, ZT та Kershaw Launch 7951 Launch 17. У Launch 18 та ProTech сталь стоїть 154 CM. Для когось буде дуже важливо мати якраз топову стальку, і ЗТ в цьому плані не пасе задніх. Тут якраз стоїть MagnaCut, одна з найкращих на сьогодні сталей. Хоча більшість користувачів взагалі не зможуть відрізнити марку сталі, якщо вона не буде написана безпосередньо на ножі. Та це і неможливо зробити, якщо ви ножем користуєтесь, там щось відрізати, щось ковбасу, дощечку, ну, будь-які дії, які спрямовані на пряме використання ножа, не в якості ножа як лопати, або не якісь там синтетичні тести, де потрібно нарізати канати, кількість цих різів рахується. Тому для більшості користувачів ви навряд чи зможете відрізнити марку сталі MagnaCut від 154 CM в безпосередньому користуванні. І це дуже класно, тому що це все є порошкові топові сталі. Наприклад, 154 CM не вважається топовою, але це давно вже порошкова сталь, хоча спочатку вона робилася як прокатною, проте для ножової індустрії вже це як золотий стандарт використання і сталі D2, за виключенням китайських ножів, і 154 CM, це вже можете бути впевнені, що це у вас CPM, тобто порошкова сталь. І от деякі компанії, наприклад Microtech, на свої лімітки, або є у них серія Shadow, коли повністю чорний ніж, без жодних позначок, ні марки, ні назви, ніде нічого немає, то вони не пишуть марку сталі, просто є нержавіюча яка сталь. Скоріш за все, це одна з топових сталей, але яка сама, достовірно невідомо. І в цьому немає нічого такого кримінального. Я, наприклад, таким от Ultratech Bounty Hunt користуюся із задоволенням. Мені без різниці, що тут за марка сталі стоїть, інколи щось підрізати якусь мотузочку або відкрити коробку, без різниці, якою сталю ти ріжеш, аби вона не ржавіла та якось тримала заточку більш-менш нормально. Але вони всі будуть тримати гарну заточку. Крім того, якщо ви берете якусь топову супертверду сталь, то ви маєте бути готовими, що вам доведеться розкошелитися і на гарну точилку, бо тверду сталь ви просто так не заточите звичайною маленькою там камінчиком чи ще щось таке інше. В той час, коли щось більш м'яке, можна заточувати і на звичайних точилочках, на звичайних камінчиках. І, до речі, в мене ще хотів показати, є мультитул Charge TTI, в нього марка сталі S30V. Колись в мене був Charge TI зі сталлю 154 CM. Дуже хотів собі замінити на TTI, саме на S30. І що б ви думали? Так само я його заточую, як і 30-ку. Проте є один невеличкий мінус. 30-ка викрошується. От навіть тут можна подивитися, на кінчику є викрошування. І ці викрошування набагато важче вивести, ніж звичайні заміни. Якщо сталь м'якіша, вона, скоріш за все, буде заминатися, а не викорошуватися. І от в цьому плані м'якіша сталь буде перевагою у порівнянні з чимось твердим. Проте повернемося до самої ZT 556. Довжина леза в неї приблизно така сама, як у Dogritter. І складає 84,5 мм. Це для міста якраз плюс-мінус ідеальний варіант. Можливо, комусь і захочеться щось більше, проте мені навіть менше лезо вже цілком достатньо для використання більшості задач. В цьому плані Dogritter буде зручніший для роботи, адже в нього таке бочкообразне руків'я, як у Гріптіліана, трохи покращене і зроблене із G10, воно приємніше заповнює долонь, а якраз ЗТшка тоненька і в кишені не буде відчуватися майже абсолютно. Бо, перше, і вага в неї маленька через наявність титану, карбону та, до речі, товщина леза у ЗТшки 2,24 мм. У Хога тут посерйозніше лезо буде, більше 3 мм, 3,1. Тобто взагалі для роботи явно Dogritter буде краще, ніж ЗТ. І Dogritter один із небагатьох виробників, які сталь MagnaCut гартують приблизно на 63-64 по Роквеллу. Більшість виробників робить на 62-63. Тобто Dogritter буде по сталі твердіший і, мабуть, трохи краще через своє гартування.
У ЗТшки зато її тонкий профіль – це велика перевага для того, щоб його носити в кишенці. І от якраз кліпса глибокої посадки цьому сприяє, адже ножа не буде видно повністю. Вона, навіть якщо бачите, трохи виступає, в той час як Dogritter, тут хоч кліпса і глибока, але приблизно 1 см буде виступати із кишені. Тепер поговоримо про трохи неприємне, про ціну цієї ЗТшки. А коштує вона майже 19 тисяч. Не знаю, наскільки ця ціна виправдовує якість та наскільки адекватна взагалі. Проте за марку Zero Tolerance доведеться платити, якщо ви хочете подібний ножик. В цьому плані Protech і Dogritter більш демократичні. Вони коштують там приблизно 13 тисяч. Ну і ж зовсім бюджетна, порівняно бюджетна, якщо порівняти із ЗТшкою, то Kershaw Launch 17 коштує біля 9 тисяч гривень, і Launch 18, який трошки менше, там є конфігурація з різними сталі, коштує 6 або 8 тисяч приблизно. Чи є різниця між цими ножами? Звичайно, є. Наскільки вона суттєва, не знаю. Вони, хоча і схожі за своєю конфігурацією, тобто і тут, і тут магнакат, і в принципі виробник один і той самий, проте вартість ножа суттєво відрізняється. Ну, звичайно, тут ще карбон плюс титан, а тут лише алюміній, хоча є така ще модель із мікартою, яка мені більше подобається. Проте вартість ЗТшки – це вартість ЗТшки. Не можу сказати, що я знову ж таки в захваті від цінової політики Zero Tolerance, адже такий невеличкий ножик без якихось супер-супер класних інноваторських ідей, ну, не мав би коштувати так дорого з моєї точки зору. Хоча для когось це буде адекватна ціна, якщо ви прихильник ЗТ. І якщо вам по кишені якраз купити такий ЗТ, якщо для вас покупка комфортна, не забирає вашу всю зарплатню, то чому би ні? Його носити буде приємно. Єдине, що, знову ж таки, дивіться самі, чи ви згодні з тим, що тут немає запобіжника. Не впевнений, чи є небезпека носити цей ніж в кишені без запобіжника.
Це вирішувати вам. Я би точно не став носити автоматичний ніж без запобіжника в своїй кишені, я про це неодноразово казав. І в цьому плані навіть найдешевші ножі з серії CJRB або Civivi, які на кнопці, які не мають автоматичного викиду, для мене більш безпечні, ніж ніж, який може відкритися від випадкового натискання. Можливо, це перебільшення і немає ніякої небезпеки, ну це вже вам вирішувати. Виробник це випускає, вони про щось, мабуть, здогадуються, якісь тести проводять і в кишеню вкладають. Можливо, це лише перебільшення з моєї точки зору. До речі, ZT 556 мені відразу нагадала ZT 545, яка є мануальною на фреймлоку, там також титан плюс карбон, проте вона коштує дешевше, і хоча вона трохи менше за своїми розмірами, вона це досить непоганий варіант в якості EDC-шного ножа, якщо вам знову ж таки дозволяють кошти, бо ZT це не дешевий бренд, хоча раніше він був приблизно на рівні того ж самого Spyderco або Benchmade. Хоча і Benchmade зараз вже <laughs> на рівні ZT-шки плюс-мінус. Тобто не так багато є брендів, які дозволяють собі виставляти ціни адекватні для нашої кишені, для моєї та, можливо, для якоїсь іншої. Але хай мене закидають камнями прихильники бренду Zero Tolerance, це не той ZT, який я хотів би бачити. Тут немає нічого від ZT 200, 100, 300, 350. Тобто тут брутальності от така кількість, нуль, абсолютно. Це не ZT в плані ножа, який воно спочатку задумувалося, як розроблялося як ніж для військових, для важких якихось робіт. Це став джентльменський ніж, яких в цілому багато і багато брендів зараз випускають в такому форм-факторі. Це якийсь, скажімо так, метросексуал, а не повноцінний лісоруб, яким мав би бути ZT. Що далі буде випускати ZT? Ну, я думаю, що ось такого плану вони і перейдуть надалі від серйозних ножів до таких от кишенькових ножиків, які можна носити на кожен день. Чи це погано, чи це добре? Ну, мені би хотілося, щоб ZT все-таки залишалося ZT, а ножі такого плану були би в серії Kershaw, а не Zero Tolerance. Тому що тут толерувати до нуля, не знаю. От хіба що якість. Тут якість так пристойна і чудова. Але свій бренд, свою назву цей ніж ані жодним чином не підтверджує. На цьому буду закінчувати відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей.